Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Тут така інформація від нардепа Железняка, пише Тарас Чорновіл. За дев'ять місяців цього року держава витратила на спецпенсії силовикам близько вісімдесяти восьми мільярдів гривень. До кінця року ця сума може зрости до ста двадцяти мільярдів гривень. Це десь приблизно наш бюджет на всю освіту. Може, ці суми перерахуємо у дронах, чи переконливіше буде у тисячі загиблих захисників України. Більшість цих пенсіонерів та інвалідів мають менше шістдесяти років, проходили військову підготовку, відмінний стан здоров'я і могли би піти захищати Україну, але зе їх оберігає. Ці ще повні сила гевали знають, чому, кому всім зобов'язані і можуть запросто стати основою майбутнього антимайдану для захисту режиму. Крім того, коментує Чорновіл останні заяви американських радників Трампа. Це сенатор Марка Рубіо з Флориди. Його вважають головним кандидатом на посаду держсекретаря у новій адміністрації. Він сьогодні сказав у ефірі Today наступне: я думаю, українці були неймовірно хоробрими і сильними, коли протистояли Росії, але зрештою те, що ми фінансуємо, це патова ситуація, війна, і вона повинна добігти кінця. Я думаю, що тут має бути здоровий сенс. Україні і так знадобилося сто років, щоб відновити країну. З того ефіру два висновки. Прямий, який буде реалізований, бо залежить від саме Трампа і республіканців. Адміністрація Трампа не має наміру фінансувати закупівлю зброї і надавати іншу допомогу Україні. Опосередкований щодо рішучості Трампа закінчити війну в короткі терміни, який під питанням або лише бажання Трампа замало і її почав, уведе і може завершити тільки путінський режим. А ще Зе під контролем однієї з веж Кремля і може на вимогу тримачів оманського кейсу все зірвати. Тоді перший бунт буде виконаний на сто відсотків, а другий під питанням. Тож не раджу перед радіти свідками будь-якої ціни. Річ навіть не у тому, що вона буде занадто висока, а у тому, що не буде кому її сплатити. Чим більше прогинається Зе, тим більші апетити в Москві. Хоча я вже ж думаю, що до якогось дуже ущербного перемир'я усе котиться. Далі вибори за їх результатом або війна повернеться дуже швидко, або Раша пошукає собі якусь іншу жертву в Кавказі, в Азії чи в Африці. Окрім Чорновіла вчора писав, Зеленський поспішив якнайскоріше привітати Трампа з перемогою. Ні, зрада ще не тут, трішки щоки віддувати не треба. Порошенко також був серед перших, хто привітав Трампа в шістнадцятому році, але в телефонній розмові зумів застовбити вигідні для нас теми. А вітання перші дзвінки чітко регламентуються штабом. Нам тоді було важливо, щоб раніше по Раші, і це дало ефект. Зеленський був потрібно для особливого прогину, тобто послали, обійшовся текстиком в Твіттері. І тут уже починається усе те, що дуже погано ідіотів не люблять, а тут дійсно, за словами класика, текст немножко по-дебільному написан. Починається усе із вражаючої перемоги. Класичний прогин, Звично пишуть про заслужену перемогу, а вражаючою вона не стала і для самого Трампа. Він мав усі шанси програти, і такий підхалімаж викличе лише зневагу і злість, і на це точно звернуть увагу наші союзники-демократи. А далі вже елементарне дурне прочитає Карнегі. Починається вітання із пригадує нашу чудову зустріч з президентом Трампом, та ще й про нього у третій особі. Це Криворізько-Трускавецька В П Ш так навчає. Важко підібрати щось тупіше, ніж оте мир через силу, і прив'язати цю фразу до іншої. Саме цей принцип морально може вже реально наблизити справедливий мир в Україні. Яке ж воно кончене? Так, Трамп грається в такі фрази, але сповідує принцип самоусунення США від конфліктів, де не зачіпаються прямі інтереси Америки. А оте мир через силу, воно хоч розуміє, що цим Трамп підтримав ідею Путіна про принуждення к миру київського режима на основі рашистських інтересів силовим тиском з боку США. І його ідея про поділ України вздовж лінії фронту на момент припинення вогню та не надання Україні значних обсягів грошей і озброєнь. Це одний із варіантів капітуляції України вже під тиском не лише Москви, але й Вашингтона. Сподіваюся, що ми разом уцілимо його і життя. Це якраз про ту капітуляцію, але у Трампа точно нічого разом із цим послужливим дурником робити не планують. І щодо України, він саме так і сформулював свою позицію. Тут тільки розізлить додатково. Згадка про диверсійну підтримку двопартійну – це вже зовсім цинізм чи дурість. Зелінський зруйнував першу підтримку республіканців, а в минулому тижні остаточно обнулив підтримку демократів. От дійсно віслюк апокаліпсису. Ослабивши політичні позиції України у США до підполковного рівня, воно і далі продовжує щось віддувати. Україна як одна з найсильніших військових держав Європи прагне забезпечити довготривалий мир і безпеку в Європі та трансатлантичному співтоваристві та підтримки наших союзників. Кінцівка більш-менш стандартна, але є деталі. З нетерпінням чекаю можливості особисто привітати президента Трампа та обговорити шляхи зміцнення стратегічного партнерства України зі Сполученими Штатами. Отже, при Байдені саме слуги саботували звернення за стратегічним партнерством, а при Трампі такий варіант узагалі не розглядається. Він з Путіним хоче будувати стратегічні стосунки з кількома своїми симпатичними в Європі, але точно не з цим вискочкою та, на жаль, не з Україною. Загалом було знову спроможно, соромно і ще очікувано буде боляче. От лише Трамп тут майже ні при чому. Він для нас не вирок, а тільки складна проблема і виклик. А вирок України сидить у Києві на Банковій. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.